Всім привіт! Сьогодні я покажу кльові речі в Avatar World. Перша річ, вона знаходиться в цьому магазині. Перепутали в цьому магазині. І листаємо самий кінець і знаходимо цю дівчину. Свого персонажа і цю дівчину передягаємо. Бо в цієї дівчини дуже класна оця футболочка, ці штанішки і оця кофточка. Забирайте. Я її часто використовую в відео. Друга річ знаходиться в Стардасті. Заходимо і йдемо от сюди. Шукаємо кілечко. Ось у нас кілечко, і тут така підставочка. Ви можете цю підставочку користувати типу як для телефону і для крему. Далі знов в Стардасті заходимо сюди, в цей магазин, і перепутали не цей магазин, виходимо в цей магазин, де там сумочки хороші. Оця дівчинка, в неї є класна спідничка і кофточки, і все, що вам треба. Далі. Ще дуже класна штука є тут, на цій локації. Заходимо сюди, шукаємо цю дівчину, і в неї є класна кофточка. Зараз покажу. Оця. І ще я часто відео использую цю заколочку на почті. Типа, отут. Часто користуюся, йдемо в лікарню. Заходимо в цю бабусю, в неї є кофточка класна, окуляри, ну, спідничка і бусики. Дуже класні. І ще в лікарні також є оця дівчина, і в неї теж класний одяг. Я пам'ятаю, мені ще колись хтось казав, де взяти сукню для вагітних гарну. Заходимо теж в лікарню на третій поверх, і в цієї жінки є сукня. Знімаємо кофтинку, і буде видно нашу дуже гарну сукню. Моя подружка через телеграм спитала, де взяти мімімішні речі. Заходимо сюди. І в нас є тапочки такі гарненькі на цій персонажці. Тут теж такі тапочки, комбізончик. І на цій теж. Тут ви можете брати мімімішні речі. Надіюсь, помогла.